Відбулася робоча зустріч в адміністрації президента, на якій було розглянуто питання інформаційної безпеки. Я майже кожну нараду наголошую на цих питаннях і вважаю, що дане питання являється одним із особливо важливих в період, коли бойові дії трошки затихли, коли немає інтенсивності і мовчать гармати, але діє враже слово. Тому на цьому було закцентовано увагу під час зустрічі адміністрації президента, і всі голови обласних державних адміністрацій одностайно підтримали що ми пропозицію, що ми повинні більш активно працювати у даному питанні. Я знаю, що на минулому тижні відбулося перше засідання робочої групи, основним завданням якої є координація дій між силовими структурами, владними структурами і засобами масової інформації, значить, по питаннях, пов'язаних з інформаційною безпекою. Я ще раз хочу наголосити, ніхто ніякої цензури не встановлює. Йде боротьба за інформаційний простір. Наші вороги сьогодні використовують кожну хвилину для того, щоб надавати неправдиву, спотворену інформацію для мешканців України. Ми повинні зайняти адекватну позицію для того, щоб відбивати ці атаки, значить, і захищати свій інформаційний простір. Оце основне завдання цієї групи, яка розпочала роботу на минулому тижні.